Тяга гантелі на широчайший м'яз з упором в лавочку. Ставимо тут коліно під кульшовим суглобом, іншу ногу відставляємо в сторону. Є. Далі руку ставимо під плечовим суглобом приблизно. Далі ми беремо гантель і перед тим, як взяти, ми поясницю, цей сегмент тримаємо вже в нейтральному положенні і м'язами пресу, щоб оцей сегмент не був розслаблений у вас. Беремо і відразу, коли я беру, як тільки я беру гантель, я відразу напруження ось цей сегмент перевожу. І тримаю м'язи пресу. Іде підстяжка плеча лопатки, плеча лопатку, ось підстяжка плеча лопатки і дожим вверх. Тягнемо до низу поясу. До кульшового суглобу тягнемо. Занадто низько не витягуємо аж так, і занадто високо теж не втягуємо навантаження. Бо що вниз буде перерозтягнення лишнє, що вверх. Також повністю, коли витягуємо рух вниз, то ліктьовий сегмент не випрямляємо, отак прям повністю не випрямляємо, а невеликий нерозривний кут тримаємо і витягуємо ось цим сегментом вниз, вверх, вниз, вверх.